Ісус Навин, сильний на війні й наступник Мойсея в пророках, який став великим за своїм іменем на спасіння своїх вибраних, щоб помститися на тих ворогах, що повстали, аби успадкував Ізраїль. І як він був прославлений, коли підняв свої руки і коли простягнув меча проти міст. Хто з його попередників був таким? Адже він провів Господні війни. Хіба не його рукою зупинено сонце, і один день став як два? Він закликав до сильного Всевишнього, коли його гнітили вороги довкола, і його вислухав великий Господь, камінням граду міцної сили. Він могутньо напав війною проти народу і, скинувши, знищив противників, щоб народи пізнали його зброю, що їхня війна перед Господом. Адже він пішов за сильним, і в днях Мойсея зробив милосердя. Він і Халев, син Ефонії, щоб стати проти збору, утримати народ від гріха і спинити нарікання лукавства. І вони двоє врятувалися шістсот тисяч піших, щоб вести їх у спадок у землю, що тече молоком і медом. І Господь дав силу Халевові, і вона залишилася з ним аж до старості, що він пішов на висоту землі, і його насіння отримало спадок, щоб усі сини Ізраїля побачили, що добре ходити за Господом. І судді, кожний за своїм іменем, серце яких не чинило розпусти, і які не відвернулися від Господа, нехай буде їхня пам'ять благословенна. Їхні кості хай розцвітуть з їхнього місця, і їхнє ім'я, що переходить на синів, прославлене в людей. Господній пророк Самуїл, улюблений своїм Господом, поставив царство і помазав володарів над своїм народом. За Господнім законом він судив громаду, і Господь відвідав Якова. Своєю вірою він показав себе з певністю пророком і дав себе пізнати своїми словами, як вірний видючий. І прикликав сильного Господа, коли його гнобили вороги довкола, коли він приносив молочне ягня. І Господь загримів з неба, і великим голосом, який було чути, зробив його голос. І вигубив володарів тирських, і всіх володарів філістимців, і перед часом вічного сну засвідчив перед Господом і його помазаником. Майно, аж до взуття, я не взяв від жодного тіла. І людина йому не закинула. І після того, як він заснув, він пророкував і показав цареві його кінець, і підняв із землі свій голос у пророцтві, щоб вигубити беззаконня народу.